Інформаційні підсумки п'ятниці шістнадцятого травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Понад рік вважався безвісти зниклим. У Хмельницькому попрощалися із героєм Михайлом Стаховим. Пліч-опліч в обласному центрі обговорили питання ветеранської політики. Перші з честю. У Хмельницькому презентували стінопис, присвячений прикордонникам.
В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Михайла Стахового. Він родом із села Волиця Хмельницької громади. Працював далекобійником, а на фронті був старшим водієм в одному зі штурмових батальйонів. Зв'язок з бійцем обірвався більше року тому, коли він перебував на Донеччині. Д Н К-експертиза підтвердила, що Михайло Стаховий загинув вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого поблизу Новобахмутівки. Герою навіки тридцять шість років. Його поховали на кладовищі у рідному селі.
Сам він з села Волиця, там батьки проживали, а жив в мікрорайоні Гречани. Ну, він був життєрадісним, веселим хлопцем. Коли почалася війна, він один із перших пішов добровольцем в частину. Тоді такий був час, і всі, всі свідомі люди, всі вирішили піти. І він також вирішив. Ну, хоча він був такий трохи вітряний хлопець, але от він прийняв таке відповідальне, серйозне рішення, пішов і віддав своє життя за наш спокій.
Він дуже був гарним хлопчиком, слухняним, в дитинстві ріс дуже хорошим. Він всіх слухав, він був добродушний, завжди міг прийти на допомогу. В нього освіта середня була. Він всю життя працював як водієм, дальнобойщиком був, да. Їздив багато років на Польщу. Вже рік його ми розшукували, жінка і дитина, батько і мати, і ще дві сестрички є. Ну, він був самий молодший, самий любимий.
Його донечка дуже любить донечку. Він не міг натішитися і розказати, яка вона. Це дуже добра людина, яка пішла воювати за нас. Він це усвідомлював, він знав. Просто душа людини, напевно, знає про нього більше, ніж сама людина, кожна душа. Через то, коли він прощався з мамою, потім сестра його відвозила, він впав на руль і плаче, каже: сестричко, я сюди більше не вернуся. Як та душа чувствувала, я не знаю, але він дуже хотів. Що він хотів для всіх добра? Він казав, що наша Україна буде вільна, і ми будемо вільні. І таких людей, я об'їздив півсвіта, але таких людей, як нас, нема. Я дуже співчуваю гору матері, і я дуже дякую Богу за те, що він дав нам такого Михайла на землю, який прожив тут дуже недовго. Але я рахую, що він прожив недаремно.
Ветеранська платформа «Пліч-опліч» об'єднала сьогодні понад сто учасників в Хмельницькому. Серед них ветерани, члени родин військовослужбовців, представники міської влади, психологи і волонтери. Обговорювали, зокрема, сервіси та послуги для військових, котрі повернулися додому з війни та полону. Організатором заходу став комунальний заклад «Ветеранський простір». Ірина Аріон детальніше.
Павло Гуцол – один з учасників ветеранської платформи «Пліч-опліч», яка об'єднала понад сто хмельничан. З першого січня він розпочав власну справу – ветеранське ес те о. Це один з двох проєктів, котрі реалізує спільно з побратимом і ветераном Андрієм Одаренком.
Йому було дискомфортно керувати своїм транспортним засобом, і ми зорієнтувалися на те, що потрібна якась модифікація, почали це розробляти, дивитися, знаходити партнерів, інвесторів. У мене два найкращих друга, два Андрія, два без правої ноги. Плануємо стати прикладом для того, щоб люди могли повертатися до домівок і себе комфортно відчувати.
Організатором заходу став комунальний заклад «Ветеранський простір», що діє в Хмельницькому на Кам'янецькій, сімдесят шість. Його фахівці провели опитування більше як ста хмельничан щодо запитів ветеранів.
Є багато пільг, які, наприклад, вже не актуальні для наших ветеранів у зв'язку із зміною образу, і зміною вікової категорії, і зміною їхніх запитів. Також ще одним це є насправді непроінформованість. І ми на себе беремо виклик про те, що ми хочемо бути тим майданчиком, де вони будуть черпати інформацію.
Чоловік Надії Володимир підірвався на міні четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Відтоді вони разом проходять лікування та реабілітацію у шпиталях країни та за кордоном.
Він взагалі не ходив, не бачив. Дякуючи Богу, він зараз бачить одним оком. Після поранення розвинулася епілепсія в важких ступенях, і ми зараз хочемо добитися, щоб у нас по, по державній програмі були ліки. Тому що, на жаль, в нього набагато алергія, а на ті, що йому підходять, вони не є в державній програмі. Ми їдемо у Львів на операцію на наступному тижні, і дуже йде багато фінансів на лікування.
Пліч-опліч ветерани, їхні сім'ї та громада мають працювати над новою ветеранською політикою, аби сервіси і послуги для захисників, котрі повертаються додому з війни та полону, були доступними. В національній стратегії є три основні напрямки.
Це національна безпека через реінтеграцію ветеранів, це відновлення людського капіталу. Ветерани є левовою часткою нашого людського капіталу, нашої економічної стійкості. Політика пам'яті, так, як ми пам'ятаємо тих, хто повернувся на щиті, і не менш важливо, як ми поважаємо і гідно ставимось до тих, хто живими повернулися.
Відкритий діалог у форматі бліц-дискусії – це можливість для тих, кому не байдуже стати учасником і мотиватором змін у суспільстві.
Все, що ми формуємо, Стратегія розвитку міста, усі наші програми обов'язково інтегруємо і включаємо питання, пов'язані з ветеранами, обов'язково з діючими військовими, обов'язково родини загиблих, полонених, безвісти зниклих. В Хмельницькій громаді немає іншого шляху, як не залучати по максимуму ветеранів до абсолютно усіх процесів.
Ідеї та пропозиції, озвучені учасниками заходу, можуть стати частиною блоку ветеранської політики у стратегії розвитку міста на наступні десять років. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.
Мурал «Перші з честю» авторства художника Олександра Корбана презентували у Хмельницькому. Він з'явився на території одного із навчальних закладів. Це третій стінопис, створений у межах проєкту «Мурали сучасної України». Більше розповість Дар'я Курнос.
Перші з честю. Із такою назвою у Хмельницькому презентували мурал, присвячений прикордонникам. Синьо-жовтий стінопис тепер красуватиметься на фасаді одного із навчальних закладів міста.
Головою Державної прикордонної служби разом із благодійним фондом було прийнято рішення розпрацювати ескіз муралу для того, щоб він відповідав основному функціоналу Державної прикордонної служби і надихав на подальше виконання своїх функціональних обов'язків по захисту країни, охороні державних кордонів.
Цей стінопис створили у межах проєкту «Мурали сучасної України», який реалізовує благодійний фонд «Сучасна Україна». Протягом тижня працював над ним художник Олександр Корбан. Він зобразив на масштабному настінному полотні образ прикордонника із його вірним другом – службовим собакою.
Я зробив декілька варіантів ескізів. Голова прикордонної служби обрав саме цей варіант, за що я йому дуже вдячний. Допомагали багато людей, допомагали прикордонники, які тут, які тут працюють, які навчаються, приходили курсанти, допомагали. Допомагали багато людей, яких, на жаль, яку, справа яких не видна, але я дуже вдячний їм за це.
Цей мурал вже третій в Україні, створений у межах цього проєкту. Благодійники кажуть, його головна мета – підтримувати й мотивувати українських бійців.
Під час повномасштабного вторгнення ми реалізували три мурали. Перший мурал був реалізований в двадцять другому році. В дві тисячі двадцять четвертому році ми реалізували мурал, який присвячений ГУР МО України. Сьогодні ми відкриваємо мурал в Хмельницькому.
У планах фонду створити стінописи, присвячені захисникам у всіх областях держави. Крім того, благодійники організовують збір коштів на підтримку бойових підрозділів Держприкордонслужби.
Визначені чотири прикордонні загони, кому ми будемо надавати сучасну підтримку. Це еф пі ві-дрони, які будуть зупиняти наступи і наближати перемогу нашої сучасної України.
За донат у благодійному зборі люди зможуть отримати шеврон із зображенням муралу «Перші з честю», а також міні-версію картини розмістили й на поштовій марці. Її погасили під час заходу. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Рукавички з автографом Олександра Усика за донат. Волонтери із Норвегії спільно із представниками громадської організації «Два крила» оголосили про благодійний розіграш на підтримку захисників. Мінімальний внесок для того, аби взяти в ньому участь – п'ятсот гривень. Кошти підуть на лікування військових з ампутованими кінцівками. Мета – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Детальна інформація про розіграш розміщена на сторінках у Facebook громадської організації «Два крила» та волонтерки Тетяни Вітковської.
Завдяки підтримці фонду Олександра Усика ми отримали рукавички типу як приз для розіграшу, збір для поранених військових. І ціль нашого збору є двісті п'ятдесят тисяч гривень. На сьогоднішній день нам вдалося вже долучити людей і зібрати п'ятдесят п'ять тисяч гривень, трошки більше навіть, але мети ще не досягнуто, тому будемо працювати далі. І просимо долучитися наших хмельничан, наших людей до цього збору і взяти у ньому участь. Щоб взяти участь, потрібно задонатити від п'ятисот гривень. Тоді ви стаєте учасником розіграшу і маєте змогу виграти рукавички боксерські з автографом Олександра Усика. Спочатку ми думали, що ми впораємося десь за дві неділі. Не вдалося нам, тому ми продовжили до кінця місяця. Тобто кінець місяця, ну, яка буде вже сума, такою ми і будемо вже завершувати розіграш.
Благодійний ярмарок відбудеться завтра, сімнадцятого травня, у парку імені Чекмана. Його організовують представники громадської організації «Волонтерський лідер». Для відвідувачів парку готують плов та уху. Крім того, містяни зможуть придбати солодощі або сувеніри. Ярмарок стартує об одинадцятій годині. Його мета – зібрати кошти на авто для військових.
У нас заплановано на завтра кулінарний фест, на якому я особисто буду готувати безпосередньо юшку. Вона готується виключно на відкритому повітрі, на відкритому вогні, навариста, соковита, смачна. Ті люди, які вже її їли, вони знають її смак, вони задоволені, їм дуже смакує. І я хочу цим своїм цим смаком також, також поділитися з вами.
Це вже шоста наша ярмарка. Зазвичай на ярмарці у нас ручної поробки різні вироби, обереги дівчата готують своїми руками і дуже багато різних смаколиків також ручної роботи. Цього разу плануємо плов і уха. Ну і, звичайно, це і смаколики, і, звичайно, це поробки різної роботи з фронту, які теж можна буде придбати, хлопці присилають, вони вже будуть розмальовані і гільзи, і тубуси, і все інше.
Е, Саме за рахунок того, що плануємо зробити трошки масштабнішу ярмарку, то плануємо все ж таки дозбирати на той пікап, який ми вже збираємо. Один ми вже з ярмарок придбали, і це вже збираємо зараз на другий. Тому, друзі, запрошуємо вас саме завтра, сімнадцятого числа, саме сюди, в парк Чекмана, біля фонтанів, на я-, на нашу ярмарку.
Представники патрульної поліції та медики зустрілися із перевізниками та працівниками комунального підприємства «Електротранс». У рамках тижня безпеки дорожнього руху правоохоронці розповідали про алгоритм дій під час дорожньо-транспортних пригод, а медики навчали надавати потерпілим домедичну допомогу на місці аварії. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Про алгоритм дій під час Д Т П говорили представники патрульної поліції із перевізниками та працівниками комунального підприємства «Електротранс». Зустріч влаштували до Національного тижня безпеки дорожнього руху.
Ми зі своєї сторони, як патрульні поліцейські, розкриваємо от практичні моменти, як на практиці оформляється Д Т П, будемо говорити про складання водіями європротоколу, порядок, як працівники патрульної поліції оформлюють дорожньо-транспортні пригоди. Наголошуємо на тому, що заборонено залишати місце події, тобто обов'язково, да, залишаємося на місці події і його не покидаємо. Також кожен водій, якщо внаслідок Д Т П є якісь постраждалі чи травмовані, він зобов'язаний вжити заходів надання домедичної допомоги і звернутися на лінію сто три для виклику медиків.
За ініціативи керівництва патрульної поліції сьогодні організовано захід в рамках проведення працівниками поліції тижня безпеки руху з метою профілактики і превентивної роботи, пов'язаної з мінімізацією виникнення дорожньо-транспортних пригод.
Запросили на захід і парамедиків, аби ті пояснили, як свідки аварії можуть допомогти потерпілим до приїзду швидкої. На майстер-класі на муляжах показували, як зупинити кровотечу з допомогою турнікету або ж методом тампонування.
Робимо пальцем, в рукавичках бажано, ревізію, звідки воно витікає. Скільки могли, стільки туди запхали. І все остальне ми прикладаємо, прижимаємо.
Наш тиск на рану має бути зберігатися після того, як затампонували, і <clears throat> десять хвилин. Мінімум.
Якщо людина в стресі і не вміє там тампонувати чи наложувати турнікет, саме просте – це створювати тиск на рану. Можна коліном впасти на <clears throat> там, де в нас кровить, і вже буде якийсь тиск, і вже можна буде запобігти якійсь кровотечі.
Працівнику електротрансу Олександру доводилось надавати домедичну допомогу побратимам на фронті, тож переконаний, що такі знання рятують життя.
Насамперед не панікувати, потрібно все відкинути з голови, підійти, перевірити, чи людина в свідомості, чи не в свідомості. Якщо не в свідомості, одразу ж діяти, скинути з себе верхній одяг і намагатись без зрушення Цих позвонків підкласти під голову, щоб ну, людина не перекрила її дих, дихання. Якщо є наявність там кровотечі і так далі, діяти невідкладно.
Такі зустрічі, за словами Костянтина Костика, практикуватимуть і надалі, аби охопити більшу кількість працівників транспортної галузі. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Іванковецька бібліотека філія номер двадцять три відзначає столітній ювілей з дня першої згадки. В архівах йдеться, що у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році при клубі в Іванківцях працювала книгозбірня, приміщення якої збудував меценат Віктор Левицький. Нині у фонді бібліотеки майже три з половиною тисячі примірників видань різних жанрів. Крім того, книгозбірня стала простором для творчих заходів та майстер-класів. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Вже більше двадцяти років Василь Мацейко – постійний читач Іванковецької бібліотеки філії номер двадцять три. Крім того, книгозбірні він дарує літературу з власних полиць.
Книга це завжди була моїм супутником в житті. Стільки себе пам'ятаю, почав читати і все тому. Але читаючи книжку, знаєте, просто не так прочитати, аби просто час потратити, а що з тої книжки взяти, що взяти для життя, для себе.
А Олександра Момот серед наймолодших відвідувачок книгозбірні.
Подобається мені Тараса Григоровича Шевченка. Я ходжу сюди по книгу Гаррі Поттера.
Напередодні у бібліотеці відзначали столітній ювілей із дня першої згадки. В архівах йдеться, що у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році при клубі в Іванківцях працювала книгозбірня, приміщення якої збудував меценат Віктор Левицький.
Актив села проводили такі різні вистави, концерти для людей і збирали гроші, і за ці виручені гроші вони купляли книги для книгозбірні. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у бібліотеці нараховувалося дві тисячі примірників.
Тетяна Гаврилюк очолює Іванковецьку бібліотеку майже тридцять років. За цей час, говорить, російськомовні книги повністю замінили на україномовні. Нині у фондах майже три з половиною тисячі примірників.
Дуже люблю її, дуже люблю читачів своїх, дуже люблю книги. У нас багато дарувальників, у нас багато дуже нових книг українських авторів, зарубіжних авторів. Історичні книжки є, хто любить історичні, і детективи, і романи.
Але бібліотека, за словами Тетяни Гаврилюк, це не лише про книги, а й про людей. Протягом року тут для відвідувачів влаштовують низку творчих заходів та майстер-класів.
Ми сьогодні робили книжку, ще робили отаку закладинку і павліна.
Робили таку книжечку, приурочену до сторіччя бібліотеки. Тут Якщо її погортати, коли датуються перші згадки про бібліотеку, скільки книг було сто років тому, скільки зараз в порівнянні.
Ювілей книгозбірні зібрав друзів та партнерів бібліотеки.
Мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут разом з вами на ювілеї найстаршої бібліотеки в нашій бібліотечній системі. На моє глибоке переконання, я думаю, що цій бібліотеці більше, ніж сто років, направду. Просто на сьогодні немає якихось архівних документів, які би це підтвердили. Якщо такі документи ми десь часом знайдемо, то ми зможемо конкурувати з ще одною бібліотекою, яка знаходиться в Кам'янці, мені так сьогодні розповіли, яка святкувала сто п'ятдесятилітній ювілей.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!